Привіт усім! У сьогоднішньому відео я вам розповім, як зробити експеримент, досить легкий, ну, вже не дуже елементарний, який можна робити вдома. Цього експерименту вам потрібен оцет, одне яйце і один стакан. Щоб розпочати, беріть стакан і беріть оцет. І трішки наливайте. Потім беріть яйце і кладіть в оцет. Чекаємо одну добу. У мене доба пройшла, може, у вас ні, але в мене так. Ну ось, яйце загубило всю шкарлупу. Ну що ж, дістаємо? Ну, я його вже промив, я вам говорю, що краще не промити. О, вау. Ось таке яйце стрибаюче. Стрибаюче. Що воно стає трішки жовтим. Але обережно, дуже делікатно. Вау. Ось таке оцет може зробити зі шкарлупою яйця.